А ну дивіться, якщо у вас модель ліхтаря іменно така, оця модель, ось, бачите? Ну, у вас дуже похожа модель, бо вони. А, у вас, мабуть, не така модель. Зараз покажу. Зараз покажу, у вас трошки інша модель, мабуть. Бо вони ще є отакі, є отакі і є отакі. Вони всі з виду похожі, але по суті моделі різні. І одні з них металічні, а другі пластмасові. Ось все. Ні, це не, не такий у вас трошки. У вас отакий ось ліхтар. Ось такий ліхтар. Тільки оце, бачите, однакові ліхтарі, вроді би однакове, все в них однакове, да? Все однакове. Але цей пластмаса. Поняли? От, казалось би, люди взагалі думають, що ліхтарі всі однакові. Ні, вони навіть якщо зовні похожі ліхтарі, треба тільки дивитися повні характеристики, бо вони різні. Пластмаса. Метал. Чуть? Чуть. Це метал. Так от, метал трошки важче розбирається. Дивіться, і тут, і тут. Е, система однакова, але в пластиковому защолки слабші. Тут дуже легко ви берете плоску отвертку, садите сюди під кутом і дуже акуратненько підковирюєте вгору. Одна сторона вилазе, потім упираєтесь гострим предметом сюди, підпираєте цю сторону, і ця глушка вилазе звідси, вилазе, і тоді акумулятор з усім, з прокладками сюди вилазе. Тут так само, але металічні защолки трошки важче держаться. Тож так само береш, отут піддіваєш, піддіваєш і акуратно стараєшся видовбати звідси. Поняли? Глушка, що там, що там пластмасова. І тут, і тут глушка пластмасова, але сама облуда фонарика металічна і защолки дужче держать. Це перше. Тоді друге. Там такий маленький акумулятор ми маємо. О, я вже вам казав, такі маленькі акумулятори, вони по суті дешеві. Вони слабенькі. Вони дуже слабенькі, ці акумулятори. І діло в тому, що тут є один мінус іще. В оцих ліхтариках е, велике енергопотреблення. У них енергопотреблення не оптимізоване, воно велике. Так що іменно ці моделі я обидва носив додому. В пластику я носив обидва додому і включав. Один на прямому світлі, да, він ярко світить. Для такої міні-машинки це дуже ярко, да? А другий я включав. Ой, це сівший. Це сівший. Зараз покажу на оцьому, бо ну, на, на сівшому воно просто слабо світить. Поняли?
Ось о, во. І ось панелька як світе. Дуже велика в них яркость. І діло в тому, що я надіявся до останнього, що вони там будуть якісь економічні. Ні, вони не економічні. Вони дуже сильно потребляють батарею. Із-за того батареї отакого типа вам хватить на двадцять минут. Ну, ну реально, вона так і буде. У них є така автономність. Е, я сам робив їх, сам перероблював на потужні акумулятори. Самі потужні акумулятори, я вам фотографував які. Самі-самі потужні. Це отакий акумулятор. От. Йомкостю тисяча п'ятдесят міліампер годин. Поняли? Розмір чотирнадцять тисяч п'ятсот. Але даже на ньому, на суперпотужному акумуляторі, вони світять чотири години. Ресурс у них чотири години. Потім батарея просаджується до трьох вольтів і фонарик відключає його. Поняли? Так що, ну, тут не вийде зекономити на якійсь там, якій-небудь батареї. Тут береш саму сильну і на ній він чотири часа паше. Я провіряв два рази додому, я зразу сам не повірив. Я думаю, там ну, у мене ліхтарики, як я перепаю, а у мене по вісім часов, по все пахали. Ні, ні. От іменно цей ліхтар, да. Оцей ліхтар, оцей міні, он дивіться, який манюпусінький, зараз покажу. О, я про нього обзор знімав, розказував, показував, коротше. О, оцей ліхтар я досі збирався подарити. О. То, оцей ось ліхтарик, ось, маленький, теж в металічному корпусі. От в нього лінза економно зроблена. Бачите, як лінзи зроблені? В нього лінза, несмотря на те, що вона теж потужна, ну потужна лінза, понімаєте? Але вона на оцьому яскравому світлі у мене протрималася дев'ятнадцять годин на тій самій батареї. Та сама батарея, що тута, тільки тут вона дев'ятнадцять годин отпахала, а тута чотири години отпахала. Із-за того, ну дивіться, ну як просто е, маленький акумулятор там смислу не буде мати взагалі. Або береш нормальний фонарь здорового чоловіка вже нормального розміру, більшого от цього, да, більшого розміру, да, більшого. Але ці ліхтарики вже я можу назвати серйозними ліхтариками. Вони на акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ставиш туди е, Відекс потужний, або Samsung, або розову ось баночку отаку ось ставиш, і все, не знаєш бід, він пахає ідеально. Що цей, що цей ліхтар, обоє ліхтарів потужні. О. А чого так слабо світе? А, ти сівший, мабуть. Я в тебе акумулятор поміняю. А, це отой один. Зараз.
О. О, тепер видно, да? <laughs> Видно. Е, так от. Оце вже серйозні ліхтарі нормального чоловіка. Во. Дивіться як. <laughs> І на них ставиш нормальну батарею, і воно по стоїмості вийде так само, як міні-ліхтар. Ну, так само воно вийде. Ну, просто цей, що маленький. Ви ж знаєте, за маленьке, наоборот, переплачуєш. То, що воно міні-розміру і. Ну, а так, я б рекомендував ті батареї брати. Да, е, тут мінімум, да, дорого, і ще й сам перепаюй. Я можу вам готове вислати перепаяне. У мене є цей ліхтар уже перепаяний. Є такий ліхтар, вже зроблений на отакій потужній батареї. Ви можете м, цей в мене замовити, я вам прям його зразу вже зроблений. А той ви можете таку подарити знакомому, щоб не розколупувати. Ну, по-чесному, так воно лучше. І він стоїть дешево. Я. Я оцей ліхтар вам, считай, подарую до тієї батареї в наборі. То що, по суті, оцей ліхтар не стоїть нічого. Оця батарея стоїть. Цей ліхтар не стоїть. Оцей ліхтар я можу вам, считай, на халяву віддати. Поняли?